Верховна Рада розгляне питання про звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції, колишнього очільника Міністерства енергетики Германа Галущенка 18 листопада. Їхньої відставки на тлі розслідування НАБУ та САП про розкрадання в енергетиці вимагав президент України Володимир Зеленський. Напередодні Гринчук повідомила про відставку у своїх соцмережах, а Галущенка відсторонили від посади. Терміново відсторонили від роботи і віце-президента «Енергоатому» Якоба Хартмута, а також низку працівників підприємства. А наглядову раду «Енергоатома», яка б мала контролювати роботу підприємства, розпустили. Нагадаю, деталі справи під кодовою назвою «Мідас» оприлюднили в НАБУ 10 листопада. Слідчі викрили тіньовий офіс, який контролював діяльність найбільшого державного підприємства у галузі енергетики «Енергоатом». Учасники корупційної схеми вимагали у приватних компаній 10-15% так званого відкату від вартості кожного контракту з підприємством. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. За даними НАБУ, зловмисники відмили близько 100 мільйонів доларів.